Кілька відомих американських компаній розпочали роботу із створення автономного військового наземного транспортного засобу, призначеного для безпілотних операцій.
Генштаб Минобороны держит руку на пульсе.
Основна технологія нової військової машини запозичена з автономних вантажівок далекого прямування, які пройшли випробування на відстані в понад чотири мільйони кілометрів в реальних умовах. Як повідомляють розробники, ця робота дозволить продемонструвати можливості безпілотних технологій на базі штучного інтелекту у військових умовах та на бездоріжжі. Компанії зможуть впровадити нові можливості в наземні системи, забезпечуючи військовим необхідну функціональну діяльність. Тобто на цих автомобілях водії будуть зайві. Це практично те, що зараз відбувається на українському фронті, коли в боях використовуються безпілотні транспортні платформи.
Ще один момент із інтерв'ю Сирського для Guardian. Він каже, що я знаю, що ми переможемо, і знаю як. Я вас не буду питати, це дуже тонка матерія, скажімо так, і, можливо, тільки одному головкому на сьогодні відомо, або ставці головнокомандуючих, як це буде відбуватися, це вже не наша справа, але от один маленький нюанс. Генерал каже, що знає, коли прибудуть еф шістнадцять, але не скаже про це нікому. Вони будуть працювати на відстані від фронту не ближче, ніж сорок кілометрів до нього, аби їх не збивали. Чи є така, я, я розумію, острах за настільки дорогі і хороші машини, але чи є така модель роботи з цими літаками якісною, на вашу думку, чи досягатимуть вони бажаного результату, працюючи на такій відстані?
Ну, ці літаки – це перш за все платформи, з яких запускається певна зброя, інша зброя. Тобто сам по собі літак, він не є зброєю. Зброя у нього під крилами знаходиться. От, тобто це ракети. Ракети якогось класу. Чи це буде земля, чи це буде повітря-повітря, чи це буде повітря-земля, чи це буде протирадіолокаційні ракети. От в залежності від того, які там ракети, від того залежить їх ефективність. Якщо, наприклад, давайте порахуємо. Цей літак знаходиться на відстані сорок кілометрів від лінії зіткнення, і у нього під крилом ракета, яка має початкову швидкість, наприклад, дві тисячі метрів в секунду, то вона за двадцять секунд подолає цю відстань і полетить далі по своїм справам, скажімо так, по тій цілі, яка в неї закладена. Далі, залежить від її властивостей, від системи наведення. Якщо це сучасні ракети, то вона буде захоплювати ціль, йти в район цілі, далі вмикати свою активну головку самонаведення. І в такому випадку ці літаки, вони просто не потрібні на ближчій відстані. Вони будуть досягати своєї мети, знаходячись за сорок, і за п'ятдесят, і за шістдесят кілометрів від цілі.
Тобто від лінії зіткнення до цілі там може бути сто шістдесят і двісті кілометрів. Залежить від того, яка ціль. Тобто це, перш за все, системи ураження російські, які кидають на нас каби. Це однозначно перша ціль буде. От. Ну і далі системи протирадіолокаційні, тобто це системи проти, е- протиповітряної оборони противника. Ось оці всі речі, вони будуть застосовані, певно, в першу чергу. Тому сорок і більше кілометрів – це не проблема для цих літаків, це нормально. У них системи фазованої антенної решітки настільки е, потужні, що вони беруть е, ціль на досить далекій відстані, там сотні кілометрів. Це не, це не є проблема.
Спустимося з неба на землю. Ще одна теза від Сирського. Він каже, що агресор прийшов до нас із стотисячним угрупуванням, а на сьогодні його армія а, на нашій лінії бойового зіткнення виросла до п'ятсот двадцяти тисяч, а до кінця року а, агресор планує збільшити е, свою армію до шістсот дев'яноста тисяч людей на нашій території. На сьогоднішній день же Генштаб каже, що російські окупаційні війська поповнюють свій особовий склад на деяких секторах фронту. Так, це помітно. Однак, за даними української розвідки, формування великого наступального кулака поки що не виявлено. Чи означає це, що до кінця року ворог накопичуватиме свої сили, а вже десь з двадцять п'ятого року починаючи матимемо велику знов наступальну операцію? Чи в принципі взагалі існують методи, як прогнозувати подібну поведінку?
Ну, знаєте, поведінку нашого ворога прогнозувати досить важко, тому що е, логіка Путіна, вона не відповідає військовій логіці взагалі тієї ситуації, яка склалась, і тої мети, якою він е, декларує спочатку, а потім те, що на самому справді є. Якщо б він хотів відновити Радянський Союз, для того треба було б інші методи. Е, якщо він хотів би, ну, наприклад, у них пропонував там Чубайс свій час е, ідеологію ліберальної імперії, коли Росія стає настільки привабливою, що всі бажають до неї приєднатися. Вона стає ліберальною, гарною, демократичною, і всі біжать до Росії. Ні, це не підходить для росіян. Треба було йти на війну. Знову ж таки, війною, ця війна для нього абсолютно безглузда, тому що Росії не вистачить ресурсів для того, щоб її закінчити успішно. В ніякому разі. Однак вони будуть її нарощувати, ці ресурси, кидати в бій все більше і більше людей. Якщо вони йдуть таким чином і прийдуть до цього, то їм треба це було робити ще на початку цього року. Тобто десь після виборів Путіна треба було в травні відмобілізовувати десь двохмільйонну армію, йти тоді, ну, великим, е, великою ордою завойовувати нові території. Ні, вони цього не зробили, побоялись. Ну все, значить, більше у нього вікна можливостей не буде. Він може нарощувати угрупування в Україні. Вони можуть купляти там м'ясо по двадцять тисяч за тушку, як вони зараз роблять в Москві. Але це не призведе до бажаного ефекту, тому що вони можуть, могли б досягти якийсь ефект, якщо б вони кинули в якийсь, якусь зону велику кількість живого м'яса, і тоді б вони досягли успіху десь на якомусь, на якійсь би ділянці. Але ні, вони цього не розробили. Ну, відповідно, вони далі будуть тягнути просто війну для того, щоб якомога більше е, часу Путін знаходився у влади до своєї фізичної кончини. От те, що буде відбуватись. Тому у нього зараз е, ну, така, така собі логіка дій, і вони будуть нарощувати угрупування. Але те, що вони кажуть, що вони нарощують угрупування, насправді це, скажімо так, приховане, приховане знищення російських солдат. Тому що якщо вони кажуть, що там е, кинули сюди, там, наприклад, п'ятсот тисяч, а велика кількість з них знищена, то понятно, що вони зробили там десь, ну, біля мільйона, може мільйон, е, загнали солдати, з них чотириста тисяч знищено. От тоді така логіка у них є, певна. Ну, наскільки це можна буде прогнозувати, що вони саме так будуть робити, яка з цього буде користь, я не знаю. Навряд чи в них буде якась користь для Росії в, в цілому. Тут Путін, для Путіна користь, зрозуміло, він буде залишатись у владі. У його команди зрозуміла користь, вони будуть продовжувати царювати. А для Росії тут користі немає ніякої. Ну, скільки буде терпіти російський там манюпас, все це, ну, це теж невідомо. Поки Москву не будуть чіпляти е, мобілізацію великою, то Путін може знаходитися, ну, в більш-менш безпечному становищі, і він, звісно, йде цим шляхом. Він намагається уникнути мобілізацію е, в Москві, Санкт-Петербурзі, примусової особливо мобілізації. Ну, тому вони будуть, ну, я думаю, що кінцю, до кінця цього року вони будуть намагатися щось відмобілізувати, його підготувати і навесні наступного року робити якусь спецоперацію, продовжувати. Але це їм не допоможе.